Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ніхто не буде сперечатися, що ми зараз живемо в еру, де успіх виміряють цифрами. Твої доходи, досягнення, швидкість росту, але серед цього шелесту документів, папірців та грошей є певна група людей, які по-іншому дивляться на питання фінансів. Мова йде про нас, християн.
З одного боку нам кажуть, будь смиренним, не женись за матеріальним, не роби гроші ідолом. З іншого, життя вимагає відповідальності, розвитку, стабільності. І десь між цими полюсами виникає здорове запитання, чи можна прагнути успіху і водночас залишатися вірним Богові?
Про це сьогодні будемо говорити з нашим гостем, доктором богослов'я Феліксом Понятовським. Добрий день!
Доброго дня.
Дякуємо, що доєдналися. Скажіть, будь ласка, перед тим, як перейдемо до наших запитань, як у вас справи?
Слава Богу, все добре.
Супер, це чудово, маємо для вас перше запитання. Багато віруючих живуть із внутрішнім конфліктом. Вони хочуть більшого та кращого, наприклад, розвитку, стабільності, достатку, але водночас бояться, що це не по-християнськи. Звідки взялася ось ця така напруга між вірою і прагненням успіху?
Дякую за це запитання. Насправді, треба сказати, що в самій Біблії є декілька текстів, які ми можемо поділити їх на дві групи, так скажімо. А одні тексти, які відразу говорять про те, що багатство – це не є добре. Ну, я можу запропонувати тільки декілька, наприклад, зараз Матвія, 6 розділ, 19-21 вірші. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і іржа нищать, і де злодії підкопуються та крадуть, але збирайте собі скарби на небі. Або, наприклад, апостол Павло каже до Тимофія, що корінь усякого зла – це любов до грошей. В Євангелії від Марка в 10 розділі Ісус Христос каже про те, що важко тим, хто що надіються на багатство війти в Царство Боже. Тобто це одна група текстів, які говорять про небезпеку багатства і те, що те негативні моменти, які воно з собою несе. Але ми можемо бачити інші тексти, які відкривають, можна сказати, іншу сторону. По-перше, хочу згадати книгу «Повторення закону», 8 розділ, 18 вірш. Тут сказано так: «Пам'ятай Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу набувати багатство». Або інші тексти, які теж говорять про це.
Наприклад, Приповістки 10.4. «Лінива рука робить убогим, а рука старанних збагачує». Тобто ми бачимо такі ніби як дві перспективи в самій Біблії. І на перший погляд здається так, що вони протирічать одне одному. Тобто одні тексти говорять про те, що багатство воно погане, вірніше, прагнення до багатства воно погане. З іншого боку, Біблія каже про те, що і навіть Бог, він говорить про те, що він хоче благословити людей і хоче дати їм добробут, дати їм багатство, тобто збагатити людей. Таким чином, оця дихотомія, її можна побачити навіть в Біблії. Але я хочу сказати, що насправді ця дихотомія, вона є штучною. Тобто це залежить від того, як ми тлумачимо і розуміємо Біблію. Тому що Біблія насправді не каже про те, що багатство воно є поганим само по собі. Але Біблія каже, що наше відношення до багатства, воно може бути проблематичним. Давайте я от зачитаю ще раз. Євангеліє від Марка, 10 розділ, 23 вірш. «Як тяжко тим, хто надіються на багатство, увійти в Царство Боже». Тобто не проблема в самому багатстві. І ми бачимо, якщо ми подивимося на Біблію, в Біблію, ми побачимо багато прикладів тих людей, які були багатими, і насправді вони були праведниками. Ну, взяти навіть всіх патріархів. 13 розділ книги «Буття» і перший вірш говорить про те, що Авраам був дуже багатим золотом, сріблом і усякими тваринами. Тобто він був багатою людиною і він був праведником. Тобто Біблія не засуджує саме багатство само по собі, а засуджує неправильне ставлення до багатства. Дякую.
Дякуємо, але от де ця межа проходить в Біблії між багатством, яке йде на користь, і багатством, яке вже починає брати таке володіння над людиною? Як збалансувати?
Де межа проходить?
Так.
<laughs> Як я вже сказав, межа проходить в ставленні до багатства. Ну, давайте візьмемо, наприклад, того самого Авраама. Да? 15 розділ книги «Буття» говорить про те, що Бог з'явився до Авраама і сказав, що нагорода твоя досить таки велика. І перед цим було сказано про те, що Авраам був досить таки багатим. Але дивіться, що відбувається. Авраам є багатою людиною, але він не задовільняється цим. Тобто він прагне щось іншого. Таким чином, Біблія показує те, що багатство, воно не має бути самоціллю. Тобто проблема полягає в чому? Якщо людина просто ставить багатство як ціль, тобто багато людей, наприклад, молодих, вони мріють про те, що вони розбагатіють, стануть там мільйонерами, мільярдерами, я не знаю. Але Біблія саме це відношення до багатства засуджує. Вона говорить про те, що якщо ми ставимо багатство для себе як самоціль, просто стати багатими людьми, то тоді в цьому є проблеми. Тоді все життя людини воно стає спотвореним. Але якщо ми використовуємо ті благословіння, які Бог нам дає для того, щоб служити Богові, служити іншим людям, то в цьому я не вбачаю ніякої проблеми.
Скажіть, а які питання от слід собі поставити, щоб зрозуміти, що гроші вже у моєму житті перестали бути просто інструментом і стали метою?
Які питання, да? Тобто, що ми можемо сказати самі, як ми можемо діагностувати, що я маю проблему?
Так. Угу. Угу.
Ну, я думаю, що вперше за все треба задати питання, яку ціль я ставлю в першу чергу в своєму житті. Тобто, чого я прагну досягнути в першу чергу. І я побачив навіть на своєму житті одну таку річ. Якщо ти ставиш на перше місце служіння Богові, то фінанси і всі інші матеріальні благословіння, вони ніби як підтягуються самі собою.
Угу.
Але якщо ти ставиш на перше місце в своєму житті щось інше, ось тоді ти маєш проблеми. І, звичайно, розумієте, інколи Бог допускає в нашому житті якісь моменти, коли у нас можуть бути фінансові складнощі або якісь інші матеріальні проблеми, з якими ми не можемо самі впоратися. І він це робить для того, щоб ми більше покладалися на нього, але не покладалися на фінанси. Я теж хочу згадати ще один такий гарний вірш, який записаний в книзі «Повторення закону», 17 розділ, де говориться про те, Бог дає поради або настанови для царя, що цар має робити. І одним із настанов було те, що він не має примножувати золото, тобто не має примножувати багатство. І чому він не має робити цього? Тому що якщо людина стає багатою, да, то тоді він більше покладає свою надію на своє багатство, на свої можливості фінансові, ніж на Бога. І ми бачимо це, наприклад, в історії царя Соломона, да, до чого це призводить. Але Бог інколи, я кажу, допускає в нашому житті такі випадки, коли наша віра перевіряється, наскільки ми довіряємо йому.
От, так, дякую.
Дякую.
Цікаво дізнатися також таке питання вже менш про фінанси, але про те, що, в принципі, дотичне до них.
Про амбіції. В принципі, амбіції – це нормально, це добре, це те, що рухає людину вперед, якщо це збалансовано. Але дуже часто амбіції можуть сприймати як певну гордість і щось, можливо, навіть гріховне. Як розрізнити в мене або в людини здорові амбіції, чи навпаки вони дещо руйнівні?
Ну, да, тут дуже добре питання, тому що інколи, знаєте, людина може бути такою ніби скромною людиною, да? І це може шкодити її просуванню, її кар'єрі і так далі.
Угу.
Знову ж таки, головне питання в такому випадку – це питання про те, ну, яка головна такий бекграунд моїх амбіцій, тобто чого я хочу досягти. Я хочу досягти чогось тільки для себе, тобто, ну, давайте візьмемо такий приклад. Я хочу стати президентом компанії якоїсь, тому що це задовольнить мої власні амбіції, да? Задовольнить моє его, чи я хочу стати президентом компанії для того, щоб краще служити, наприклад, тим самим працівникам цієї компанії. Тобто треба дивитися, що є отою мотивацією, яка просуває людей вперед, що змушує їх домагатися якихось позицій, просуватися по кар'єрі і так далі. Якщо це просто задовольнити своє особисте его або задовольнити ну, свої такі гріховні амбіції, скажімо так, то, звичайно, це погано. Але якщо я хочу служити іншим, якщо я хочу досягти якогось успіху не тільки для себе, але для інших, то я вважаю, що ці амбіції, вони здорові і правильні. І навіть, дивіться, в Біблії ми бачимо, що апостол Павло мав також амбіції, да? Але його амбіції, що цікаво, були не в тому, щоб керувати людьми або досягти якоїсь позиції там в церкві або ще десь. А його позиції, його амбіції, скажімо так, як він каже в посланні до Филип'ян, каже, намагайтеся бути таким, як я, як я намагаюся бути таким, як Ісус.
Угу.
Тобто його амбіції бути схожим на Ісуса Христа, і це його мета. Тобто, якщо ми подивимося, які амбіції людини, то ми можемо зрозуміти, хто ця людина є і що він собою уявляє. Дякую.
Угу.
Дякуємо. Ось буває таке, що доходи ростуть, а буває навпаки, коли їх навпаки бракує. Як от зберегти внутрішню свободу в такому випадку?
Да, дуже гарне питання. Тобто, інколи, коли доходи ростуть, да, людина радіє і все добре, а коли доходи зменшуються, як зберегти оцю внутрішню свободу? Да? Ну, що сказати на це запитання? Насправді, коли наші доходи зменшуються, я думаю, що це таке випробовування, яке Бог нам дає. Тобто, як ти будеш поводитися в тому випадку, коли, наприклад, раніше в тебе було достатньо грошей, щоб віддати десятину, допомагати іншим, а зараз в тебе немає грошей і ти навіть не вистачає для того, щоб, ну, наприклад, прохарчувати свою власну сім'ю. І тут я згадую цей випадок, коли Ілля прийшов до вдови в Сарепті, і пам'ятаєте, що він сказав? Він сказав: першу зроби цю їжу для мене, а потім зробиш для себе і для свого сина. І от цікаво, як ця жінка повелася, да? Тобто вона могла просто сказати: ну, дивись, пророк, в мене немає навіть для того, щоб себе прохарчувати, як я можу поділитися з тобою. Але тут вона проявляє віру і робить так, як каже пророк. Тобто, я думаю, що в таких випадках, коли наші доходи вони зменшуються, наша віра перевіряється. Тобто, чи будемо ми вірними Богові? І Бог, з іншого боку, каже про те, що Він завжди про нас протурбується. Тобто, навіть якщо в нас не буде достатків якихось, але Бог, Він є той, хто про нас турбується і про нас не забуває.
Амінь. Дякуємо вам за гарні відповіді, Фелікс. Наше таке останнє запитання, більш загальне. Яку пораду б могли б дати в контексті нашої теми нашим слухачам?
Ну, я би навіть сказав пораду не від себе, а просто пораду, які записані в Біблії. Да? І Біблія каже так: не збирайте собі скарбів на землі, Ісус каже, але збирайте собі скарби на небі. Тобто ми маємо розуміти, що все багатство, яке ми можемо мати в цій землі, воно досить таки мінливе. Сьогодні ти можеш бути багатим, завтра ти можеш бути бідним. Але наше справжнє багатство, воно не залежить від наших матеріальних статків. Наше справжнє багатство, воно є на небі. І найбільше багатство – це наше спасіння. Тобто, нехай ми, порада така, будемо збирати собі багатства на небі, і таким чином ми можемо отримати найбільше багатство, яке тільки може отримати людина, це спасіння і вічне життя.
Дякуємо вам за такі корисні поради. Друзі, нагадую, що ми говорили з доктором богослов'я Феліксом Понятовським про гроші, успіх та Бога. Феліксе, дякуємо вам ще раз, бажаємо вам всього найкращого, Божих благословінь і до побачення.
До побачення.
Дякую. І вам також.